Привітик, друзі! І це відео під назвою «Що можна робити зимою?». Ви знаєте, що скоро зима, тому, звісно ж, я зробила підбірочку, чим можна зайнятися зимою, коли тобі нудно і нема що робити. По-перше, я зробила отакий от плакат і буду вам розказувати, що на цьому плакаті. Така красота взагалі. І так, я буду розділяти все на 5 категорій: Self-care, затишок і атмосфера, друзі, емоції, життя і настрій і мрії, саморозвиток та навчання. Всього у нас буде 50 ідей, аж 50 ідей. Тому що ж, погнали! Так, спочатку ми переходимо до категорії self-care. Перша ідея – це знайти свій зимовий аромат. Це може виглядати дуже дивно, але в мене завжди якісь аромати асоціюються з зимою, наприклад, запах мандарин, це база, якийсь чай, щось взагалі постійно в когось асоціюється з осінню. Тому знайти свій аромат – це просто ідея. Далі, друга ідея – це зробити маску для обличчя з медом. Я нічого про це не чула і перший раз в житті чую таку ідею, але щось можна придумати і чимось таким зайнятися. Зробити свою маску, випробувати її і, надіюсь, після цього вас не висипе. <laughs> Наступна ідея, третя, це навчитись гарно заплітати волосся. З моїм кучерявим волоссям, ну, заплітати щось дуже не будеш, хіба що розпущене волосся, кудрі, або якась там мальвінка, знаєте, це от крабиком зачіпляєш. Ну, більше там не зробиш, мені здається. Але це було б дуже круто знайти якусь свою фірмову зачіску, яку ти будеш носити там майже everyday, тому це взагалі клас. Далі у нас йде четверта ідея – це день без телефону. Я взагалі така людина, яка використовує телефон 24/7. Буквально, щось там подивитися – телефон. Робити уроки – телефон, ChatGPT. Щось не зрозуміла, презентація, ідея для відео, якась рандомна ідея взагалі, ChatGPT, телефон, спілкуватися – телефон. Тому, я думаю, це буде дуже важко провести цілий день без телефону, в принципі, але це все-таки дуже крута ідея. Наступна ідея – це зробити фотодень з подругою. Я такі дні вже з подругою робила саме на цю камеру, на яку я зараз знімаю. І це було просто, також в нас вийшли дуже круті фоточки, вставлю сюди і сюди. Також можете ці фоточки побачити у мене в інстаграмі. Посилання буде в шапці профілю та в описі.
І це дуже круто, якщо у вас ще сніг є, зробити такий фотодень, ну, я думаю, це просто найкраща ідея в світі. Наступна ідея – це розібрати косметику і залишити улюблене. В мене в косметичці немає нічого зайвого і, ну, в принципі, викидати я нічого не буду, але якщо у вас такова косметика і ви не знаєте, що вам треба, що ні, то це ідея саме для вас. Я не буду дуже сильно затримуватись на ідейках, тому що їх 50 і потім це все монтувати мені буде дуже важко, тому я надіюсь, вийде відео на 10-15 хвилин, а не на півгодини, як виходить завжди з всіма відео, які я монтую на цей канал. Далі у нас йде сьома ідея – це спробувати зимовий макіяж. Я взагалі фанатка фарбування, як ви це вже знаєте, як ви це вже бачили в попередніх відео. Те, що я взагалі обожнюю щось пробувати нове, тобто якісь макіяжі. Тому зимовий макіяж – це саме для мене і для тих, хто любить робити макіяжі. Ми переходимо до наступної ідеї. Наступна ідея, восьма, яка також може бути класною, це манікюр в зимових тонах. В мене нема зимових цих лаків, але, ну, також це залежить від людини. Хто робить собі манікюр, ходить до педикюр, манікюр, оцього от, боже, хочу сказати перукаря, мастера манікюру, то просто йдіть, робіть. А в мене так не вийде, може просто куплю якийсь блакитний лак і на цьому закінчиться. Далі дев'ята ідея – це спробувати нову косметику. Знову ж таки, від різних брендів, люди, хто любить фарбуватися, Essence, Maybelline New York, купа різних брендів. Навіть можна спробувати не тільки косметику декоративну, а й доглядову, так як зробила я. Я спробувала корейську косметику. Це, звісно, було не зимою, але тим не менш. І відео буде в посиланні. Боже, посилання на відео буде, коротше, під відео. Так говорять? Ладно. Отже, посилання на відео, там, де я пробую нову корейську косметику доглядову, буде під цим відео. <laughs> Добре, сформулювала нарешті. Десята ідея – це вийти на прогулянку під перший сніг. Це просто ідея на всі 100, я завжди хотіла це зробити, але ніколи не виходить, тому що коли перший сніг... Перший сніг, воно взагалі в Австрії випадає де? В горах, правильно. Я там вже була, фоточки будуть в інсті. Тут не буду нічого викладати, щоб була така атмосферка, да. І тут у нас в Австрії снігу немає буквально ніколи. Ну, Один раз на всю зиму. От минулої зими у нас був один раз сніг. Всю іншу зиму у нас були дощі, какабека. Більше не було нічого. І зимовий настрій у мене був на нулі. Тому, якщо вам повезло з країною або з містом і у вас часто йде сніг, то ця ідея, звісно ж, для вас. Тепер ми переходимо до наступного такого як підділку цих всіх ідей, розділу – це затишок і атмосфера. Тут можна було підібрати дуже багато ідей, тому що зима – це по собі така атмосферна пора, коли взагалі це Новий рік, всі різні свята. Ну, це взагалі класно, але я зиму не люблю. Постійно холодно, постійно вдівати оці от шари цього одягу, це просто no-no-no. Не для мене. Добре, 11-та ідея – це пити какао з маршмеллоу. Я ніколи в житті, от повірте, ніколи не пила какао з маршмеллоу. Напевно, я дивна людина, але да. І тому я хочу це виправити цієї зими. 12-та ідея – це прочитати новорічну книжку. Це просто сама ліпша ідея в житті, саме для мене, тому що я обожнюю читати книжки саме під сезон. Тобто у мене так, осінь я читаю детективи, зимою новорічні книжки, здебільшого, ну, типу, не здебільшого, деколи. І якісь фентезі, весною ромкомчики, романи, літом якісь літні книжки. У мене так завжди. Тобто я не можу читати зимову книжку літом, так як роблять деякі. І новорічна книжка одну, яку я вже вписала в свій вішліст. Зараз вам геть покажу. Називається Cruel Winter with You від Алі Гейзелвуд. Я не знаю, чому цю книжку захотілося купити, просто вона мені якось сподобалась і імпонує мені обкладинка і це все. Зараз вам покажу її навіть ближче. Ось ця книжка. Чесно, я не знаю, що від неї очікувати, але я читала одну книжку від Алі Гейзелвуд, тому я думаю, ця мені також сподобається. І давайте не будемо затягувати, переходимо до 13-ї ідеї. Це переглянути різдвяні фільми. Популярний «Сам удома», оцей от Грінч, мультфільми, я це все просто дуже сильно люблю. Ну, просто я не знаю, скільки я передивлялася «Сам удома». <laughs> Важке питання. Та й взагалі, якщо ви знаєте якісь круті новорічні фільми, то, будь ласка, порадьте в коментарях. Тому що я вже задовбалась дивитися кожну зиму «Сам удома» або Грінч, тому так. Також я дивилась щось із Сантою, здається, там, де він, типу... Оце от, знаєте, такий мультфільм, там, де він живе в такому, там, де про Санту, який роздає подарунки, і від кожного приходять, типу, листи, там ці ангелочки літають. Коротше, я не знаю, як це називається.
О! Що ще дивилась, це була різдвяна історія про Миколая. Це такий фільм, комедія українською, як одна сім'я приїхала в Карпати відпочивати, і там був, типу, Миколай летів, і був злодюжка, який передівся в Миколая, приходив і лякав дітей. Це було дуже смішно, я також не пам'ятаю, як цей фільм називався, але це просто база кожної зими. Отже так. Наступна ідея – це написати листа собі майбутній. Дуже крута ідея, у нас навіть в школі таке роблять. Тобто ти пишеш собі лист на початку шкільного року і в кінці шкільного року тобі його віддають. Ти дивишся, чи ти виконав свої мрії щодо навчання. Також так можна зробити, в принципі, з будь-якою порою року, з будь-яким роком, взагалі будь-що. Ти можеш написати свої цілі на рік і просто потім подивитися, що ти виконав, а що ні. А також не менш дивна ідея – це слухати L.O.V.E, коли падає сніг. L.O.V.E – це, в принципі, стиль музики, у якому спеціально зберігають або імітують недоліки запису, фоновий шум, потріскування, спотворення, м'яке приглушене звучання. Тобто це просто розслабляючі звуки, які там атмосферні якісь, да? Ну, це, в принципі, зв'язане з затишком і атмосферою, тому, я думаю, це пасує. Далі у нас 16-та ідея – це зробити зимове фото з гірляндою. Недавно в Тіктоці натрапила на відео там, де це було таке німецьке відео, там були дівчата і робили типу пов, коли 2016 і ти робиш ті самі фото з гірляндою, коли типу ти береш гірляндочку, так типу робиш щось там, да? І я подумала, чому би це не вписати, тому що, знаєте, всі зараз стараються робити якісь фото в стародавніх, типу, стилях, я не знаю, в стилях 80-го, щось таке. Ну, типу, це можна, в принципі, зробити, тому що колись ці фоточки з гірляндою робили буквально всі. Наступна ідея – це прикрасити кімнату власноруч. Я це робила, коли я була мала, мені було 8-9 років, і я постійно робила різні гірлянди, вішала на всі стіни, на всі полки. Це було просто розрив мозга. Мої батьки були дуже-дуже щасливі. <laughs> Як ви вже зрозуміли, що у нас вся кімната була у цих от гірляндах, там були всякі сніговики. Я це навіть робила осінню, ви не повірите. Оці всякі гарбузи, сама все прикрашала. Але, ну, цього року, я думаю, я буду просто робити ялинку. Можливо, я щось куплю для прикрас додому, але у нас і так їх є, типу, купа. В Україні. Ключове слово. Ну, але то таке. В принципі, ялинки вистачить. Зробити зимовий плейлист. Це найкраща ідея, яка тільки може бути. Чесно вам говорю, зимовий плейлист – це муа.
Перфекто. Тому що завжди ці пісні, які ти слухаєш в якийсь період часу, в якийсь період твого життя, то вони будуть тобі завжди згадуватись, коли ти щось будеш робити. Наприклад, у мене завжди пісні, коли я слухаю щось в поїздці додому, типу в Україну, я завжди їх включаю на повторі, да? І потім я, коли слухаю ті пісні повторно, в будь-якому іншому місці, то я згадую іменно оцю поїздку в Україну. Нічого більше. Так само зимою. Всі пісні, які слухала зимою, я знаю, що це зимні пісні, я знаю, що я їх слухала зимою, і завжди мені такий зимовий вайб нагадує. Тому зробити зимовий плейліст – це просто найкраще, що може бути.
Так, народ, а тепер я з вами продовжую знімати це відео саме на телефон. Можливо, ви могли помітити це з качества, тому що мій фотоапарат сказав мені пока. Точніше, я дознімала це відео, але мій комп'ютер сказав мені пока. Це дуже весело, але я знаю, що мені потрібно викласти відео, а так як немає пам'яті на комп'ютері, я не зможу перекинути відео на iPad, щоб його змонтувати. І не зможу взагалі його, в принципі, перекинути на комп'ютер, тому я продовжу знімати на телефон, бо по-іншому не вийде. Наступна ідея з нашого списку – це піти на ковзанку. Насправді на ковзанці я вже була минулої зими дуже багато раз з подругою, з батьками. В принципі, це було просто ідеально, тому що я обожнюю ходити на ковзанку і просто мене туди тягне кожної зими. Наступна ідея, вже 20-та, остання в цій категорії, це записати свої мрії на 2026 рік. Що тут говорити? Таке я точно планую зробити, тому що, звісно ж, мрії на 2026 рік, ну це база. Я кожен рік маю якісь свої певні цілі. Ми переходимо до наступної категорії – саморозвиток і навчання. 21 ідея – це прочитати 3 нові книги. Звісно ж, я людина, яка читає 3 книги за зиму, це просто отако, там буде точно не 3, тому це більш ідея для тих людей, які не можуть заставити себе якось читати. 22 ідея – це навчитися гарно оформлювати конспекти. Насамперед, я завжди оформлюю конспекти. Як включаю Pinterest, знову ж таки, все з телефону. Включаю Pinterest, як оформити конспект, щось роблю. Навчитися оформлювати самі конспекти – це взагалі ідейка просто на всі 100. Тому робимо. Наступна ідея, яка може вам показатись трохи дивною, як і мені, це написати щоденник вдячності. Я не знаю, я таке ніколи в житті не писала. Я навіть не знаю, як це має виглядати, типу щоденник вдячності. Це ти, типу, пишеш, за що я вдячна там комусь там, комусь там, і пишеш. Ну це трошечки бред.
Ідея 24. Вивчити 20 нових англійських слів. Насправді це просто теж базова ідея, я планую вивчати англійську мову саме за допомогою книжечки, яка у мене є англійською. Тому, в принципі, вивчити 20 нових англійських слів – це також, як на мене, така легка ціль на зиму. Так. Ідея 25. Зробити список, чим я пишаюсь собою. Ну, я такого ні разу в житті також не робила, але я хотіла б спробувати зробити список, чим я пишаюсь собою. Це треба добре-добре поміркувати, тому що зараз я вам так просто з-під фонаря не скажу по-любому. Ідея номер 26 – це навчитися готувати зимову страву. Тут ідеї просто мільйон, вставлю також фоточки, тому що можна готувати будь-що, навіть ось такі пряники, знаєте, зимові, ну це ж просто, я обожнюю ці пряники <laughs> насамперед. Тому приготувати їх самою вдома – це чудова ідея. Далі 27 ідея – це записати 5 речей, які роблять тебе щасливою взимку. Мене щасливою взимку не робить нічого. Ну, напевно, просто свята і подарунки, якщо так подумати, тому що 5 речей, які 5 речей? У мене зимою нема настрою взагалі, у мене нема бажання, нема настрою щось робити, як я вже говорила чи не говорила, я не пам'ятаю, але, ну, я не знаю, чесно, що до цього сказати, тому що no comments. Наступна ідея – це влаштувати study day з подругою. Знаєте, це має якийсь свій особливий вайб, коли там запрошуєш подружку, сидиш з нею там, вчиш щось. Але я так зі своєю подружкою не зможу. Тому що коли я навіть на уроці сідаю зі своєю подружкою і починаю щось робити, правильно, що я роблю? Я ржу як коняка, щоб ви собі розуміли. Ну, просто це образно. Я не можу стриматись постійно щось, з чогось є посміятись, з чогось постійно. От ти ржеш з всього, що може бути. Тобто вчитися з подругою це просто не вийде. Не вийде. Далі. Ідея 29. Скласти список речей, які ти хочеш покращити. Це, напевно, десь в тій категорії, як список цілей на 2026 рік. Список речей, які ти хочеш собі покращити, можна зробити просто як внешність. Тобто робити skin care, там якось... Чому у мене англійські слова в голові? Робити hairstyle, типу, зачіску, але я вже заговорила цей пункт, чи ні? One moment. <gasps> Я це вже говорила, точно. Добре. Це стосується просто, мені здається, більше зовнішності. Далі ідея 20, ой, 20, 30 – це зробити свій старий плейліст. Насправді я така людина, яка робить завжди якісь уроки з музикою і не можу взагалі жити без музики. Тому study плейліст – це Моя Римська імперія. А ми переходимо до передостанньої категорії «Друзі,емоції,життя». Отже, 31 ідея – це зробити зимовий пікнік. Це дуже дивно, але дуже круто. <laughs> Добре, тому я вписала цю ідею в список. Я не знаю, чи я це буду робити, але насправді, реально, от для мене пікнік це завжди асоціюється з теплою погодою, коли ти виходиш там з пледиком, щось там читаєш, їсиш, говориш. Оце круто. До речі, я була цього літа на пікніку. Ми там просиділи 4 години буквально в якомусь рандомному парку. Це було дуже круто, і зимовий пікнік також состоїться. 32 ідея – це піти кататись на ковзанах. Не палатки. Чуть-чуть я втупила, коли писала ідеї, написала два рази кататись на ковзанах. Anyways. 33 ідея – це влаштувати Secret Santa. Влаштувати таємного Санту з друзями. Я робила своєю мамою, татом і братом. Римується. Коротше, ми робили таємного Санту. Взагалі це було передбачено, хто кому буде дарувати, тому що ми витягували папірці. І з 4 людей таємний Санта це не дуже круто, але все одно подаруночки були класні. Але якщо у вас велика компанія друзів, то чому би і ні? Ну, типу, якщо у вас як мінімум 9, боже, 6, хотіла сказати, кажу 9, 6 людей в компанії, то це вже буде класний таємний Санта. 34 ідея – це зробити комплімент незнайомій людині. Я таке робила минулої весни, коли я була в Україні. Я підбігла до дівчинки і сказала, я не знаю, чи це була дівчина, чи це була жінка якась, але я сказала, ви така гарна, можна вас обійняти? Це було дуже мило, тут буде відосик, і просто сразу же піднявся настрій. І в мене, і в неї. Це було насправді дуже мило, дуже круто. І тому, чому б ні? Наступна ідея – це влаштувати ніч спогадів. Тобто, коли там приходиш з подружкою, п'єш чайочок, там відкриваєш альбомчики, всякі дивишся, фоточки, споминаєш, ржеш. От. Це я просто ідея на мільйон. Але <clears throat> у мене є одна проблемка, у мене немає альбома. У мене є купа фоток роздрукованих, типу, навіть, ну, з подружкою, ви поняли, да? А у мене немає альбома, в який я могла б це вклеїти. Тим більше ми дружимо 3 роки, і там скільки фоток ще до сих пір не роздрукованих. Чесно, мені важко представити, які там є фотки.
Але ніч спогадів все одно класна ідея. Далі 36-та ідея, теж пов'язана з спогадами, це написати собі найкращі спогади цієї зими. Знову ж таки, вести якийсь блокнот, там, де ти пишеш свої якісь спогади цієї зими. Я так робила з літом. Також вставлю, можливо, покажу зараз. Там було дуже багато різних фоток, історій, колажів. Тому ця ідея просто також на мільйон. Я вам просто відповідаю, от цей блокнот спогадів, потім ти в старості будеш це відкривати, це будеш читати. Просто я це вже уявляю. 37-ма ідея – це зробити фото, яке передає зимовий настрій без слів. Ну, тут, я думаю, нема що пояснювати. Кружка кави, якийсь чайочок, посиденьки з друзями, кафешка, все, що може бути, все, що хочете. 38-ма ідея – це відсвяткувати Новий рік з друзями. Ніколи в житті я не святкувала Новий рік з друзями за свої 12 років. Тобто, я, звісно, святкувала Новий рік, але це по-іншому, дивіться. Для мене святкувати Новий рік – це коли ми святкуємо Новий рік від 31 грудня на 1 січня. Тобто вже цілу ніч святкуємо, запалюємо бенгальські вогники, там до 12 годин їмо, спілкуємося. Це для мене святкувати Новий рік. Минулого року ми з подружкою 1 січня зустрілися, погуляли, подивились фільм «Джокера». Не зимовий. Я не знаю, у мене щось несостиковочка. З крайності в крайність. Як не Джокер зимою, то зимовий фільм літом. Отже, ми посвяткували, але для мене це не було повноцінне святкування, тому що ми святкували якби з 31 на 1, ми просто першого зустрілися і так вже там пішли погуляли, поїли, там вареників, до речі. Тому я мрію відсвяткувати Новий рік десь з друзями. Наступна 39-та ідея – це відпустити щось або когось, що вже не твоє. Якусь людину, яку ти просто вже з нею не хочеш спілкуватися, просто скажи їй «Сорян, bye-bye». Це я планую зробити найближчим часом. 40-ва ідея – це навчитися вставати трохи раніше, щоб не поспішати. От ця ідея точно не про мене, тому що, як вам це об'яснити, я завжди між тим, що вставати і щось робити, я виберу поспати. Тому що, насправді, я завжди встаю рано, коли мені потрібно помити голову. Я встаю в 6 ранку, я мию, тому що мені треба ідеальні кучері, ідеальну зачіску. Але коли в мене немає причини вставати і навіть коли мені щось треба зробити, якісь елементарні уроки, тому що я не встигла, наприклад, ввечері, то я все одно не встану зранку. Я зроблю ці уроки на перерві, я десь там не зроблю їх, але я все одно буду спати до 7 ранку, як мінімум до 7, на вихідних до 11. Тому це взагалі Для мене ця звичка, я не думаю, що спрацює. І нарешті ми з вами переходимо до останньої категорії – це настрій і мрії. 41 ідея – це створити Winter Mood Board. Це типу така як дошка, там ти визначаєш mood, свій настрій. Да? Цікава ідея, але я не розумію на що. Ну, типа, я не думаю, що я колись прийду, відкрию блокнот або щось відкрию така, який в мене був настрій минулої зими. Ну, я не знаю, що я буду щось таке робити, але кому цікаво, занотовуйте. У мене язик заплітається. Anyways. 42 ідея – це знайти нове улюблене кафе. Насправді, завжди, коли я гуляю зі своєю улюбленою подружкою Соня, привіт! Нас заносить куди? В Макдональдс. Я ні разу в житті не була своєю подружкою в якомусь кафе. Постійно Макдональдс. І саме цікаво, він з'являється на кожному кутку, там, де ми гуляємо, є Макдональдс. Співпадіння? Не думаю. Щоб ви собі розуміли, ваша кучерява зараз буде плакати, тому що в мене тут світиться лампа тупорила мені в очі. Дивіться, як в мене очі сверкаються. Просто я зараз заплачу, я вам відповідаю. Я вам просто отвечаю. Так, стоп. Мені неприятно. Продовжуємо далі. 43 ідея – це скласти список речей, які хочеш спробувати взимку. Це може бути будь-що. Кататись на лижах, якщо ти не катався на ковзанах, кататись на ковзанах. Ну, це щось по типу оцього, ви зрозуміли, треба скласти список речей, які ти хочеш спробувати взимку. 44 ідея – це зробити фото, яке передає твій настрій сьогодні. Чесно, для мене це виглядає отак. <clears throat> Ти взяв телефон, типу, у мене сьогодні хороший настрій. Я не знаю, ну, це дуже, дуже, дуже і дуже дивно. Фото, яке передає твій настрій. Ну, мені що там, якщо я хочу плакати, мені в камеру поплакати, ну, тому я не знаю, що це ідея для мене, напевно, що ні. Далі, 45 ідея – це спробувати нові хобі. Те ж саме, що щось нове, в принципі, але просто якесь нове хобі. Не знаю, покататися на лошаді, покататися на лижах, спробувати заповняти блокнот, оцей junk journal, будь-що, малювати, танцювати, записатися на якісь курси, йога, пілатес. Ви зрозуміли. 45 ідея – це... Ні, 46-та. Це знайти одну цитату, яка описує твою зиму. У мене депресія. Насправді, я шуткую, ніякої депресії у мене нету.
Да. Але просто для мене зима — це дуже депресивний час, коли нічого не хочеться робити, як вже сказала. Мені подобається більше весна або літо. І 47-ма ідея — це написати, якою ти мрієш бути через рік. Знову ж, те ж саме, що і цілі, але просто можна намалювати, якою ти хочеш бути там щодо твоєї зовнішності також. Яка в тебе буде фігура, яка в тебе буде там макіяж якийсь, та? Якою ти себе уявляєш через рік, в принципі. 48-ма ідея — це зробити фотоколаж з надписом «Мої сни та мрії». Чесно, я не пам'ятаю жоден з своїх снів і не можу їх спомнити на той же ранок, коли я проснулася, тому ця ідея не для мене. Але просто якийсь фотоколаж своїх мрій можна, в принципі, та й зробити. 49-та ідея — це зробити відеошматок про цю зиму. Це дуже цікава ідея. Звісно, що я це зроблю, тому що я обожнюю щось знімати, обожнюю говорити на камеру, просто щось болтати, неважно з ким, неважно куди. Я обожнюю знімати на камеру, тому це відео для таких, як я. Зняти відеоролик про свою зиму. Ми переходимо до останньої 50-ї ідеї – це знайти колір під твій настрій. У мене колір під мій настрій – це, напевно, якийсь синій. Всі кольори, що пов'язані з зимою, тому що завжди в мене асоціюється зима з кольорами, які пов'язані, тобто з зимовими кольорами, я не знаю, як це пояснити, тому не може в мене зима асоціюватися з рожевим кольором або з якимось там фіолетовим. Точно ні. Якийсь синій, червоний, зелений. Коротше, база. На цьому наше відео підходить до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всіх цьому, всім пока-пока!